Ну що, може, підемо пообідаємо? Бо я ж сама не можу.
Ну що, красота?
Угу.
Доброго дня. А то кажуть, ти доброго дня кажеш дружині, що ви з нею не бачите.
Всім доброго дня. Ні, ми глядачам кажемо, да.
Глядачам кажу. Глядачам кажу доброго дня. Та що, самому, звісно, незручно, поки ж ти на городі капусту вирізала. Незручно. Понакручувати. Воно як така ось.
У нас сьогодні вночі було тільки +1, вже переживаю, щоб не попідмерзала.
І отакими ось саморізами по профілю. Такий ось ключик. Чи як його там по-другому назвати.
Угу.
Це ще цей ключик купляв, хто зна стільки, бо багато кажуть, купляємо, блін, злизується, де ти брав? Я не знаю, це фіг зна, коли ми його купляли, ще забори робили. Так він десь зразу брав, наверно, колись саморізи на заборі, купив оцей. Він у мене десь іще один завалявся. Та що тут зробив, а тоді ще у нас вийде. Тоді поробимо тут фірточки. Та й будемо купляти другу породу курочок і будемо розширятися. Масштабно розширятимемося, будемо інкубувати, щось будемо ще заводити. І от теж, який я господар називається.
Що таке?
Скрізь позаливав, а про дирку забув.
А, оцю яму <laughs> забув.
Сьогодні сам, блін, да, сьогодні сам полетів, блін, спотикнувся.
З-під труби, да.
Як у мене зимня резина?
Клас.
Капітально. Оце саме, саме краще.
Угу.
Уже все-таки
Я люблю калоші. В них отак впригнув і побіг. І особливо, коли калоші розміру на три більші.
курчаткам зробив сідало.
<laughs>
Зайди, глядачам покажи. Є у нім сідальце.
Угу.
Сьогодні на дворі прохолодно, то пару годин погуляли, поприбирав та й назад. Хай сидять. Гребуться їм тут да, капітально.
Лафа.
Одне, що є в приміщенні сирость, все одно мокріють двері на ранок, може, що не повністю бетон висох. У мене то ось витяжка є, на вечір я її закриваю, щоб не куниці нічого сюди не пролізло, чи ті ласки, чи хто знає, попробуємо так поставити, як воно буде, а в тому приміщенні капітально. Ну, більш того, що видно, що підлога повністю не прося, воно ще ж і стеля робилася сира.
Та й стіни ж підштукатурювали.
То отак, потихеньку, потихеньку двигаємося. Не знаю, що ще сюди придумати, кури залазять, серуть на не хочуть на сідалах.
Ага. Сплять зверху вони.
На сідалах не сидять. Ото тільки так.
Хто в гнізді спить, хто зверху гнізда.
Вони ж надихують, оце ж теж упора. Оце нещодавно встановив, вона мокрюща, мокрюща теж.
Вона ж червона.
Да, мокра.
Ну що, потихеньку, потихеньку, звісно, самому незручно. Воно, сітка така груба, і воно зжимається в кольцо, і ти ж поки виставиш. Вроді й старався по рулетки, по уровню варить, але все одно такий спеціаліст з мене нікудишній. Все одно десь трішечки та щось там не той получилося.
<laughs>
Ну нічого, стоїть, що йому. Ну, моцно. Тож курочки гуляють, півники на холодець, хай сидять, бо дуріють, тоді починають битися, як у більшому вольєрі вони чують курей і дуріють.
Наказані.
У меншому такого немає. Жрать єсть, усе потримаємо десь до місяця і відразу. Тож, що, друзі, всім гарного дня. Бережіть себе, складаю інструмент.
Ідемо обідати.
Да, та ще ж піду на огород капусту попереношу.
Ага, ну да.
То що так, потихеньку, потихеньку до чогось двигаємося.